Вони допомагають захисникам України і цивільним. У Запоріжжі відзначили волонтерів, які працюють у регіоні. Серед них запоріжсталевець Євген Ельмендієв. Євген Ельмендієв працює на комбінаті 16 років. Волонтер від початку повномасштабного вторгнення. Його Євген зустрів під Василівкою.
Я видел первые.
Я бачив перші колони рашистів. Коли йшли, ми зустрічали. Після цього я виїхав. Мені допомогли, мені дуже добре допомогли, бо я виїжджав із сім'єю, з дітьми, і я приїхав до Запоріжжя. І не те, щоб у боргу залишився, а ось теж захотілось допомагати людям.
Також Євген доєднався до роботи в волонтерському хабі молодіжної організації «Запоріжсталі». Разом з колегами намагається забезпечити військових та цивільних всім необхідним.
Много окопных свечей, много еды быстрого приготовления.
Багато окопних свічок, багато їжі швидкого приготування, сітки, різні запити, і плівку, і піддони із Запоріжсталі вивозимо, дерев'яні. Кому для опалення, хтось облаштовує бліндажі, різні запити. Щось допомагає комбінат, щось звертаємось до інших волонтерських фондів, щось просто люди допомагають. Багато у нас зараз через війну сірих зон, населених пунктів, які без води, без світла, без нічого. Люди теж там залишаються жити, бо жити ніде. Теж за запитами воду, хліб, їжу збираємо та відвозимо.
У волонтерському хабі «Запоріжсталі» чимало молодих металургів. Чергову партію допомоги для однієї з бригад на запорізькому напрямку волонтери «Запоріжсталі» зібрали за лічені дні. Це окопні свічки, маскувальні сітки та аптечки за стандартами НАТО. Всього за час Великої війни волонтери молодіжної організації «Запоріжсталі» здійснили 455 виїздів до сірої зони, передали більше ніж 550 тонн гуманітарної допомоги, приготували більше 35 тонн виробів з борошна, 2,5 тисячі літрів напоїв. Нужденним передали 67 тонн одягу. Наші захисники отримали від металургів тактичних аптечок та рюкзаків парамедика на понад півмільйона гривень. Було вироблено більше 5 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. Цього вистачить для 115 танків. Захисникам передали 1,5 тисячі маскувальних каверів для касок, 8 тисяч окопних свічок. Також за цей час 2 тисячі людей знайшли прихисток у шелтері молодіжної організації комбінату «Запоріжсталь».